Висоторіз бензиновий G T M. Забудьте тепер про драбину, лазити по деревах. Тепер з такою штукою ви можете дістати на відстані навіть шести метрів. Підійде для комунальних підприємств, для тих, хто тримає садки, щоб підрізати плодові дерева. Двохтактний двигун потужністю в сімсот ват. Шина у нас тридцята Орегон. Бачок для змащування мастила є. Залили трансмісійне мастило. В складеному вигляді має майже три метри. І розкладається на довжину чотири метри десять сантиметрів. Вердикт Петровича. Почнемо одразу з мінусів. Дуже важка. Тримати десять кілограмів в руках треба мати дуже сильні руки і крепку спину. Звісно, що в комплекті є ремінчик, де можна одягнути його на плечі Но з ремінчиком ви не дістанете настільки високо, як можна розставити штангу, і на витягнутих руках це вийде десь більше шести метрів. Тобто я з ростом в два метри, плюс ще чотири метри, ще на витягнутих руках, і ви собі уявіть, наскільки я високо кидав ось ці дерева. З плюсів відзначу, що двигун працює дуже тихесенько, і одної кінської сили цілком вистачає, щоб валити гілки по тридцять сантиметрів. В загальному скажу, досить непоганий інструмент для тих, хто тримає садові господарства, комунальні підприємства, якісь території, підчищати дерева. Однозначно Петрович рекомендує даний інструмент. Петровичу, як завжди, великі вподобайочки. І щось цікавеньке вам ще скоро покажу.